Тобто йшла я в Чубинському, і там листя вже таке осіннє, але і кульбаба цвіте, ну, тобто присвячена так кульбабці. Як відчай дитячий чи пізнє прозріння, між стиглого листя кульбаба осіння. Награвшись квача із листочком кирпатим, за ніч перетвориться в аеростата. Та витвір цей ніжний і недовговічний розірве на віхтики вітер північний. Згодиться пухнастий біленький обжинок на пачки балетні для юних сніжинок. У мене дочка балерина професійна, так що це <laughs> мій образ.
А,
От.
зараз танцює?
Професійне, да?
Професійна. Ну, вона зараз в Австрії, е, ну, вона в театр ходить, але там мову, поки мову там не вивчиш, там з роботою дуже складно влаштуватися, але вона ходить в театр, якби займається і там для українців проводить майстер-класи. <laughs> От, вчить їх.
Це вона училище наше закінчила, так?
Вона училище, так, вона працювала на, це зараз Київська опера називається, на Контрактовій, оце для дітей та юнацтва.
А,
Вона там багато років працювала.
а як прізвище її?
Это в, пи- в, пи- в пищевике?
Живолуп Ярослава.
В пищевике бывшем, да?
Ну, вже вона пішефіки, да, ну вже вона, а потім вона років п'ять або шість, вона її запросила, вона їздила по закордонних гастролях з міжнародними трупами. От. Ну, вона хороша, вона багато сольних танцювала дуже. І там один з Чилі музикант побачив її виступ, написав пісню, присвятив. Тобто вона така дуже романтична, духотворна. Якби я завжди запрошувала, поки в Києві була всіх, ну, да.
Вона в класиці, так? В класичному танці.
Класичний, класичний. От.
Скажите, а вот на цих конкурсах там тільки україномовні?
Конкурси є різні. Є, є російські, я вам навіть скажу, можу зараз, а може потім я точно скажу, конкурс проводиться він систематично, називається е, зараз з Канева е, «Склянка часу» або «Зайтглас». Не знаєте такі?
Не, не знаю. Я вообще нигде не участвую. Я, знаете, вот,
От там є російськомовні, я вибачаюсь, я вам розкажу. Там і редактор, він пише і українською, і російською мовою, такий відомий, і вони, Апальков, і вони з книжковою палатою співробітничають. Тобто у них завжди стенди є, і російська мова там, і проза, і...
понимаете, я к чему? Я хотел вот найти где-то в Киеве, где собираются поэты.
Угу. Так.
И вот так прямо со сцены читает свой стих, прочитал один, вышел второй. Ну, чтобы как-то потом обсуждают, обсуждают.
Ну, хотілося творче, звичайно.
А нигде не могу найти такую вот атмосферу.
Ну, от ви знаєте, є атмосфера, я вам розкажу, і російськомовні в тому числі.
Хорошо, мы тогда с вами пообщаемся на эту, на эту тему.
Я вам потім, да, є там Алла Мигай, якщо ви знаєте Алла Мигай, не знаєте таку?
Нет. Ну, фамилия на слуху так.
Вона вела Хрюша, знаєте, от на У Т один колись Хрюша і тьотя Алла.
Так, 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 так.
Оце вона, я її знайома, і вона теж пише там і російськомовні, і в неї середовище там теж є багато, там із Одеси, із, ну, точно раніше були. Російськомовні в тому числі.
Ну, це ми з вами побалакаємо.
Ми з вами поговоримо.
Ви мене, ви мене зупиняєте, коли
Нам цікаво.
Людочка, а про суниці?
про суниці розкажу.
Мені дуже подобається. Дуже подобається про суниці.
Хорошо. Це маєте на увазі про Сковороду?
Да, да, да.
Хорошо. Це я вже, мабуть, і розказувала. Це нещодавно, це ж коли було? В травні? Оцей удар по що триста, триста років в Сковороді якраз.
Розбомбили музей.
І мені воно просто, я вранці почула, я дуже, ну, захвилювалася, тому що там живе, я була там кілька разів в Сковородинівці, це Харківська область, дуже цікавий, е, населе, ну, таке село невелике, воно найвища точка у, мабуть, не знаю, чи в Харківській області, чи в Україні, найвища точка, ну, над рівнем моря.
Не, Говерла же у нас повыше, там в Харькове таких гор нет.
Ну, я маю на увазі, ви маєте на увазі, це гора, а це, це таке жи-,
Не гори,
Височина, височина.
Вместе, вместе
житлова, там, де люди живуть, мається на увазі, дуже висока, ну, а може в області. І в них майже ніколи немає води. Ну, як вода в них дуже така цінна, тобто в них оці насоси, і там дуже або привозять, і дуже там.
насос.
І от це я просто позгадувала. І е, моя подруга, однокурсниця, вона живе напроти музею буквально через дорогу. І ми там, я приїжджала, разів три, мабуть, ми ходили там, ці ж збирали, в них там зараз не пускають, зараз огородили цей музей, він вже давненько. А то був відкритий. От мене дуже так приємно вразила трава така вели, ну, така дуже шовковиста, і там суниць повно. І оце, по-друге, вони корову пасли, ми пасли корову в тих суницях. Суниці і ми збирали.
Прямо під музеєм.
І я зараз я вам просто як цікаво. Так, там музей, це, це що це за музей?
Ну, садиба.
Це садиба, це пан Іван. Це був Іван, я не знаю прізвище, поміщик, друг Сковороди. І він чотири роки останні жив у нього там. Він запросив його, бо Сковорода ж він був, ну, дуже відомий, дуже його шанували, але він без, ну, не було в нього багатства, він, ви ж знаєте, цьому не, не, не давав значення. Але були в нього ж друзі і знайомі, і дуже такі покровителі серед багатих людей. І от останні чотири роки він жив, і там ставок є, панські штани називаються. Тобто отак він і отак. І цей же дуб, ось я зараз просто для цікавості покажу фотографію, дуб, де Сковорода ж сидів, от відомий такий, і писав, і він такий обтягнутий залізним. Зараз просто, якщо вам цікаво, можу показати.
Звичайно.
І ми там і фотографувалися, і гуляли, а потім вже, коли оця ракета ударила, я ж це, це я буквально в шість ранку дізналася, подзвонила туди, ну не говорю, що в них тільки вікна повилітали, але ну, їхній будинок цілий, а там вже дуже там просто як просто ракета попала прямою наводкою, я не знаю, це, ну, панське колишнє приміщення зробили музеєм.
А там же і могила його десь повинна бути поруч. Чи є?
Там є, є, є. Угу.
Ну, її не розбомбили?
Там світ мене, світ ловив мене, ти не впіз... не впіймав, я не знаю, чи на могилі, чи <clears throat> про могилу не знаю. Один, я бачила фотографії, один, одна скульптура опалена. От. От зараз, якщо вона не крутиться, я хотіла показати, просто цей дуже цікавий.
Нема світла, нема зв'язку, мабуть.
Ладно, тоді я зараз просто почитаю. І просто я не могла, я буквально ну, за день, мабуть, уже на друге, на другий ранок був готовий, ну, якби і спогад, і, ну, якби моя, ну, чи реакція, а відповідь на цю подію. І написала балада про суниці зараз.
Це ж треба було не пожаліти дорогої ракети, щоб ушкварить музей.
Ну, це все в них символічно, бачите, тим більш триста років, і їм, вони ж хочуть культуру.
Вони хотіли його забрати собі у Сковороду.
Ну, зараз.
Вони ж хочуть приписати, що це русське барокко, якого в них не було.
Тільки, ну, балада про сунички називається. <clears throat> Моїм друзям зі Сковородинівки присвячується. Там ще в моєї подруги була е, донька Яринка, і вона виросла, зараз теж в неї донечка маленька. Просто я чого говорю, бо тут все якби описано, щоб знати. От. І, ну, це їм така присвята в пам'ять про, про моє перебування і про, ну, про відгук. Зараз, секундочку. Ми так сміялись з кожної дрібниці, аж дивувались верби вікові. Солодкими жаринками суниці світилися в некошеній траві. Мов лиця осипалися хвилинки, нас огортала полуденна мла. І подружчина донечка Яринка теж на суничку схожою була. А поруч вкрай допитливі корови шукали прасліди Сковороди. Крутило сальто сонце ясноброве, в ромашках зріли золоті меди, і звалося село Сковородинівка. Як може краще зватися село? З малинової хащі спів малинівки, колишній панський став, неначе скло. У хвилях Слобожанської Швейцарії поетом обраний маленький рай. Лише криниць немає в цім сценарії, води тут не дістатися і край. Я в гостях, привітне це обійстя, блакитно дім радіє без кінця, а через стежку метрів так за двісті Сковороди уже святі місця. Блукали ми тут в пошуках суниці, сміялися, вже літ скільки пройшло. Війна і звістка гостра, наче спиця, удар ракетний, саме в те село. Палав музей, беззахисно іскристо, я так благав коштовної води, переплітаючись з суничним листям, горіли тіні слів Сковороди. Та вистояв він в кам'яній подобі, як світ не упіймав, то що орді? І майбуття у сонячній оздобі нашіптує псалми Сковороді. Настане мир, увійде тиша в звичку, на вічний круг повернеться усе. І донечка колишньої сунички духмяних ягід жменьку принесе. Ну, отак от.
Ну, клас.
Чудово. Чудово.